Приєдную до нашої студії міністра освіти та науки України Сергія Шкарлета. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Зараз увага всієї країни, безумовно, прикута до Херсонщини, до відновлення нормального життя у звільнених районах. Чи є у вас інформація про масштаби руйнування саме освітньої інфраструктури на звільненій частині Херсонської області?
Дуже дякую за запитання. Важке запитання, оскільки, знаєте, ну саме про руйнування, про те, як знищувалася освіта, важко говорити мені як освітянину, адже ну, на сьогодні на деокупованій території на п'ятницю у нас було п'ятнадцять, шістнадцять територіальних громад, на якій знаходились сто тридцять сім шкіл, в тому числі п'ятдесят дев'ять у місті Херсон. З дошкільної освіти було сто тридцять дитячих садочків, сімдесят п'ять у Херсоні. По профтехосвіті дванадцять закладів і дев'ять з них у Херсоні. У нас зруйновано двадцять два заклади, це чотирнадцять шкіл, п'ять садочків, п'ять професійно-технічних навчальних закладів. Інші мають пошкодження від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків. Це взагалі, ну, така якась варварське, варварське відношення, відношення саме до освіти, до цивільної інфраструктури. В нас найбільше пошкоджень саме в сільській місцевості. Матеріальна база закладів розграбована, і нам там є чим займатися після деокупації. Більшість частина деокупованих територій знаходиться в відстані вогневого ураження, тому вільний доступ до будівель для проведення оцінки технічного стану на сьогодні досить обмежений. І ми здійснюємо всі можливі оперативні заходи разом з Нацполіцією, разом з владою українською, яка повернулася до деокупованих громад, для того, щоб зберегти будівлі після руйнування, це і закриття вікон, дахів плівкою проводимо, очистка приміщень від будівельних уламків. А всього вісімдесят чотири заклади пошкоджено, з них сорок вісім школ, двадцять три садочки, шість профтех, п'ять профтехів, два заклади вищої освіти. Ну, маємо надскладні руйнування, які, які на сьогодні об'єктивно показують, чим вартує руський мір і хто його там чекав.
Так, от в таких умовах, яке ваше бачення відновлення навчального процесу на Херсонщині, коли доступу до шкіл фізично немає, частина шкіл зруйнована, замінована і ще й немає електроенергії?
Ви знаєте, в цілому в Херсонській області у нас розпочало роботу сто п'ятдесят сім шкіл, звісно, всі в дистанційній формі. З них вісімдесят сім закладів вже на деокупованій території, і в нас охоплено дистанційним навчанням шістдесят п'ять тисяч дітей. З них майже тридцять сім тисяч дітей з звільнених територій і двадцять сім школярів з міста Херсона. Чотири тисячі вчителів працюють і організовують освітні програми саме за українськими стандартами. І на сьогодні керівники цих закладів організовували роботу з підконтрольних територій України, проводилась робота долучення дітей з окупованих територій. І на сьогодні ще окуповані громади, діти долучені, максимально долучені до освітнього процесу за українськими стандартами.
Звісно, в дистанційній формі. Ми вирішуємо питання щодо відновлення освітнього процесу в закладах вищої освіти, які повернулися до території України, а також залучення дітей з окупованих територій. В нас, в принципі, на наступний, на наступний тиждень буде завезено дві тисячі триста ноутбуків від Hewlett Packard за сприянням першої леді України Олени Зеленської до Херсонської області, і це дасть певний поштовх для організації дистанційного навчання. На сьогодні проводиться розмінування територій, підключення до інтернету, і після проведення цих закладів ми, заходів ми чітко розраховуємо на, на якомога більшу можливість покриття зв'язком території Херсонщини, в тому числі окупованої і деокупованої, для залучення максимальної кількості дітей до освітнього процесу.
До деокупації, чи відбувався там псевдонавчальний процес під керівництвом окупаційної влади на Херсонщині? Чи ходили діти до тих, я не знаю, як це назвати, до тих місць, які називались в Україні школами?
Ви знаєте, окупаційна влада дійсно оголосила про початок освітнього процесу за російськими стандартами, але не сталося так, як гадалося, оскільки лише один відсоток викладачів погодився на співпрацю, і більшість закладів в повному обсязі не розпочали роботу. Анонси так і залишились анонсами. Діти до шкіл не пішли в переважній більшості. Початок нового навчального року в деяких закладах переносився декілька разів. З деяких предметів взагалі не було вчителів, їх підвозили з інших регіонів Росії. Освітяни Херсонщини в більш переважній більшості своїй відмовились від співпраці з окупантами. Керівників закладів, окупованих закладів освіти, взагалі призначали будь-кого, осіб, які не те, що не мали педагогічної освіти, взагалі були без освіти. Були випадки, коли директор школи приходив до школи, сідав на стульчику біля, біля закладу освіти, а діти до школи так і не йшли. А наші діти з окупованих територій, попри перепони, доєднувались до онлайн-навчання в своїх рідних школах Херсонщини, навчалися за українськими програмами. Наші освітяни, наші діти – це справжні герої, ми пишається вся країна. І не тільки вся країна, бо весь світ підтвердив високий рівень навчання, освітнього процесу, освітніх стандартів саме України. Дякую вам за таке запитання.
А от якщо лише один відсоток українських вчителів погодилися на співпрацю з окупантами і на Херсонщині, і в інших регіонах, там такий самий в інших тимчасово окупованих показник, чи є десь більший відсоток співпраці?
Звичайно, ні, в нас в цілому по країні один відсоток погодився, і це, це робить честь нашим освітянам.
Угу.
Дуже дякую.
А, то хто тоді в цих псевдошколах викладає? Це от всі російські вчителі туди поприїжджали? Чи де вони набирають персонал для того, щоб якось створювати видимість навчального процесу? Яка специфіка цього навчального процесу?
Я дякую вам за запитання. Ще раз повторю, що в більшості закладів освіти взагалі освітній процес не розпочався. Взагалі.
Дата, дата перенос, дата початку навчання переносилась декілька разів. Більшість предметів взагалі не охоплені вчителями. Ті, які, які змогли вони охопити, вони завозили з інших регіонів Росії за там над, надвеликі добові, за надвелику зарплату. Але при цьому діти як продовжували навчатись в українських школах онлайн за українськими стандартами, так воно і було. Як вчителі продовжували викладати і зберігати освітній процес за українськими стандартами, для, і в тому числі для окупованих дітей, так воно і відбувалося.
Яка позиція міністерства щодо того одного відсотку вчителів, які погодилися працювати за російськими програмами? Чи вони всі вже названі і записані?
Кількість вчителів, ще раз повторюю, кількість вчителів вкрай низька, які погодились працювати з, і погодились на колабораційні дії, співпрацювати з окупантами, і в тому числі, наскільки ми співпрацюємо з правоохоронними органами, прізвища майже всіх відомі, вони абсолютно будуть відповідати в повній мірі перед законом за свої колабораційні дії, і, але це справа правоохоронних органів, я сподіваюся, що всі будуть притягнуті. Трудові відносини з такими особами припинені. Органи місцевого самоврядування, військові адміністрації, які повернулися до деокупованих територій, постійно дбали і дбають про вчителів. В нас на сьогодні по Херсонській області залишилось ще тільки чотири громади, які не охоплені заробітною платою. Міністерство всі, всі перерахування здійснило, але є певні, наприклад, нема, не було електронного зв'язку, не було електронних ключів, не було тоді керівника закладу освіти. На сьогодні ми повністю в найближчі часи впорядкуємо це і будемо, будемо точно наших освітян, будемо, будемо і надалі співпрацювати і підтримувати наших освітян.
Тобто заробітні плати вчителі Херсонщини, звільненої Миколаївщини вже найближчим часом, так, отримують в повному обсязі те, що вони не змогли отримувати під час окупації?
Там е, лише декілька громад.
Ага.
Наприклад, по Херсонській області у нас лише чотири громади, які би не були охоплені, приблизно п'ять тисяч вчителів. Ми чітко знаємо, що це там в одній громаді це серпень, вересень і жовтень, в двох громадах вересень і жовтень, і <clears throat> в одній четвертій громаді лише жовтень. А найближчим часом це буде впорядковано, будуть оформлені реєстри, будуть надані допуски електронних ключів керівникам, і е, ця ситуація впорядкується. <clears throat> Навіть ті, хто виїхав, е, виїхав з території Херсонщини і не мали змогу працювати, вони були на простої, дві третини зарплати їм кожному з них нараховано.
Угу.
Я сподіваюся, що найближчим часом всі наші, наші освітяни отримають е, ту частину, яку, е, яку, е, на жаль, їм поки заборгували.
Зараз, коли вже навчальний процес на Херсонщині буде відновлюватися в повному обсязі, так як це би мало бути у нас в Україні, то чи вистачає там вчителів навіть для дистанційного навчання?
Ви знаєте, у нас десь на дев'яносто вісім відсотків комплектація викладачів є, в тому числі і на деокупованих територіях. Там, де такого немає, ми на сьогодні співпрацюємо з педагогічними закладами вищої освіти, з аспірантами, з магістрами, для того, щоб хоча б тимчасово підхопити ті предмети, які не забезпечені вчителями, для того, щоб аспіранти змогли дітей не залишити від від доступу до освітнього процесу.
Ну і сьогодні знову Укренерго попереджає про те, що, точніше інформує про те, що будуть планові відключення світла у кількох регіонах. Звісно ж, це сильно впливає на навчальний процес, коли вчитель в одному регіоні, у нього в один час виключається світло, учня може він бути в іншому регіоні, там в інший час виключається світло. Як налагоджується оцей процес роботи під час віялових відключень, які, як знову ж таки попереджає Укренерго, вже можуть сягати з часом і десяти, і дванадцяти годин, якщо виникне, ну, от потреба в таких відключеннях?
Ви знаєте, відключення світла – це необхідна міра для збереження енергетичної стабільності по всій країні. На жаль, ми знаходимося в період повномасштабної російської агресії під час війни і вимушені все ж таки пристосовуватись під певні особливості, в тому числі і ведення освітнього процесу. З головами обласних військових адміністрацій на постійному контакті я постійно перебуваю в більшості з регіонів України, де, можливо, як правило, під час уроків ми намагаємось не відключати саме школи і заклади освіти від світла. Однак окремі випадки, звісно, є. Ми плануємо це певну змінність в навчанні, ми плануємо певні години занять, які поверталися до частини перевірки залишкових знань під час самостійної роботи. Ми закликаємо всіх батьків, в тому числі, долучитись до цієї ситуації, вимушеної ситуації відключення енергії, в тому числі намагатися займатися з дітьми також додатково ще і вдома. Це вимушена міра, і я сподіваюся, що так, як і все інше, ми все одно це переборемо, переможемо і будемо рухатись лише на, на, на випередження. В будь-якому випадку бажання навчатися – це основне, що формує результат навчання. Але при цьому ми зробили декілька, в тому числі і офлайн ресурсів. Ми сьогодні всі наші ресурси, і всеукраїнську школу онлайн, і наші додатки, застосунки до, до, до телефонів і гаджетів. Ми сьогодні намагаємось робити їх гейміфікованими і незалежними від інтернету, для того, щоб дитина, закачавши один раз їх на планшет, могла повернутися до вивчення певної теми, перевірити свої залишкові знання, записати свої запитання до вчителя, коли він може бути на постійному контакті з вчителем. Ми на сьогодні зробили більше ніж тисячу триста тридцять п'ять назв підручників з першого по одинадцятий клас, які викладені на сайті Інституту модернізації змісту освіти, які теж можна закачати собі в девайс і таким чином планувати свій освітній процес незалежно від світла, поки, поки є заряд повного одного з девайсів.
Угу.
Робимо все можливе, аби рівень знань українських учнів не знижувався, навіть під час війни.